Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що дивитеся мене. Сьогодні говоримо про стереотипи. Стереотипи, негативне мислення, як з цим боротися, що це таке і з чим його їдять, і як його позбутися. Перше, звідки ж беруться стереотипи? О, давайте почнемо з того, що таке стереотипне мислення. Це мислення, яке заважає нам постійне, незмінне. Незмінне мислення, яке прийняте нашим суспільством, скажімо, або нашою родиною, нашим соціумом. Те, яке подібне до інших, те, яке постійне, незмінне, однакове. Не стереотипне мислення – це щось новеньке, свіженьке, цікавеньке і не завжди приймається суспільством. І а, негативне мислення. Що таке негативне мислення? Це коли ви будь-яку ідею, будь-яку подію розцінюєте через призму негативу. Та фраза, пам'ятаєте, склянка наполовину повна чи наполовину порожня? Якщо це негативне сприйняття, то у вас завжди буде склянка наполовину порожня. Оце через цю призму сприйняття світу, ідей, новшества, будь-чого, якщо ви все сприймаєте через негатив, всі свої ідеї, всі свої рішення, то це негативне мислення. Розібрали, що це таке. Для чого воно людині потрібне? Мабуть, для того, щоб людина себе стримувала і не розвивалася. Звідки воно береться? На жаль, чи на превеликий жаль, з'являється стереотипне мислення і передається з покоління в покоління від родини. Хтось це із інших спеціалістів називає карма рода, хтось це говорить родові програми, в психології це називається мислення негативне, да, яке передається з покоління в покоління, це, скажімо так, поведінка, модель поведінки родини певної. У психології це модель поведінки. Хтось має модель позитивну в родині, хтось має модель негативну. Якщо модель поведінки позитивна, і дитина проживає у родині, де позитивна модель, де тато любить маму, де мама піклується про тата, про дитину, все ось це в сукупності дає знання і модель поведінки для дитини у своїх наступних стосунках. І коли дитина починає формувати стосунки, вона ці стосунки формує за цією моделлю, яку, яку взяла у своїх батьків або в прабатьків. Де батьки взяли? Прабабусі, прадідусі, пра-пра-пра, з покоління в покоління передається. А якщо ця модель поведінки негативна? Дід бив бабусю, батько бив матір, і вона входить в стосунки з цією ж моделлю, що мене треба бити.
І якщо жінка не змінить цю модель, не скаже: годі, я цього вже не хочу, це не для мене, і почне змінювати мислення своє, щоб змінити модель ось цю родини, модель поведінки в родині, ці родові програми, як дехто каже, потрібно зрозуміти, перше зрозуміти, де та причина, що щось іде не так, чому це відбувається. Да? Там били, там били, тут били, що не так, там з фінансами проблеми, тут з фінансами проблеми, і в мене з фінансами проблеми, що не так. І якщо ви знайдете причину, ви почнете туди копати. Як ви туди почнете копати, ви почнете змінювати своє мислення. Бо щоб вийти з цих обмежень, перше, що треба зробити, пропрацювати своє мислення. Як тільки ви пропрацюєте своє мислення, ви зміните своє життя на краще. Повертаємося до моделі поведінки. Модель поведінки є. Да? І от людина, ідучи по ній, знову ж наступає на ті самі граблі. Раз, другий, третій, п'ятий, п'ятдесят п'ятий, безліч разів це буде відбуватись, поки людина не зрозуміє, що причиною в цьому є неправильне моє негативне мислення або стереотипне мислення, ось те запрограмоване моєю родиною. Зупинити це все можна. Як це все подолати, як це все завершити, це, скажімо, не дуже просто, але можливо. Перше, що необхідно зробити, змінити своє мислення. Як його можна змінити? Знайшовши причину, що не так. Певні стереотипні фрази, негативні фрази, певні причини, чому так відбувається, потрібно пропрограмувати собі позитивну історію всього цього. Як би це було в позитиві? Наприклад, б'є, значить любить. Чоловік не б'є, коли любить. Дарує квіти, коли любить. І коли ви перепишете цю всю історію, ви будете дотримуватись нової історії. Чи чули ви про такі речі, як афірмації? Афірмації дуже корисна річ. Афірмація для любові себе, да, розвитку любові в собі. Афірмація для фінансів, для роботи класної, для здоров'я. Їх дуже багато, є вони в інтернеті, їх можна, ними можна користуватися. Так от, ці афірмації призначені для того, щоб змінити мислення. Ось те стереотипне мислення негативне, бо ми говоримо про негативне мислення, замінити на позитивне мислення. Ви можете прослуховувати ці афірмації, але є деякі рекомендації. По-перше, слухати тільки афірмації – це дуже мало і не дасть такого результату, на який ви очікуєте, бо слухаючи афірмації і нічого не роблячи, результат буде нульовий. По-друге, слухати афірмації потрібно ті, які по душі, до душі, ті, які вам подобаються, ті, яким ви вірите. Якщо ви листаєте в інтернеті і не можете знайти ту саму афірмацію, зробіть її для себе самостійно. Запишіть список своїх позитивних переконань, які б ви хотіли внідрити у своє життя. Ось цей великий списочок запишіть, і в цьому списочку Позначте, да, от ці афірмації, там, про стосунки частину. От виберіть одну певну тему, не пишіть всі афірмації в одну купу. От одну певну тему. Прекрасне життя. Що мені треба думати для того, щоб прекрасно жити? І оці переконання. Ви їх зачитуєте і записуєте на аудіо. Це аудіо крутите собі сто днів підряд, зранку прослуховуєте те, що ви записали, те, що вам по душі. Але цих афірмацій дуже багато в інтернеті, можна піднайти ту, яка саме сподобається вам, під ваш стиль, під ваші вподобання, або багато хто слухає афірмації і каже, не подобається голос людини, яка читає. Шукайте свою ту афірмацію, яка буде вам заходити. Якщо не подобається, не слухайте, бо це безтолкова витрата часу вашого. Запишіть собі афірмацію, прослуховуйте її сто днів. Але цього мало, потрібно діяти. Як діяти? Я кажу так. Щоб не було сильно страшно, про фінанси, про зміни, про стосунки, почніть потрохи. Кожна дія має бути ціллю вашою. Ціль – хорошо жити, ціль – класні стосунки мати, ціль – мати гарні фінанси, великі фінанси. Але ціль має бути чіткою. Не може бути ціль «я хочу бути багатою», це ні про що. Я хочу мати класні стосунки, це знову ж таки ні про що. Я хочу круту роботу. Яку? І от яку круту? Що ти розумієш під словом крута? Ціль має бути чітко прописана з датами, з сумами, з моделями, з кількістю того, чого ви хочете отримати. До прикладу, я хочу гарно заробляти. Це не ціль, це просто мрія, яку треба зробити ціллю. Ціль буде виглядати так. Я хочу заробляти кожного місяця по двадцять тисяч гривень, починаючи, наприклад, там із січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Написали. Січень дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять тисяч гривень, тридцять, п'ятдесят, в кожного своя сума, та сума, яка вам більш подобається, ту, яку ви пропускаєте для себе. Написали цю суму. Далі, що робимо? Розписуємо, що мені необхідно зробити, щоб втілити цю ціль. Ціль є, ви її озвучили і забули, скажімо так. Що я маю зробити, щоб отримати цю ціль? Ці двадцять тисяч. Перше, там, змінити роботу, друге, там, вести свою сторінку, третє, четверте, п'яте і так далі. Відкладати гроші, щоб можна було купити навчання собі, інвестувати у себе, навчатися в Ютубі, читати якісь книги. Що я можу зробити, щоб збільшити свій дохід до двадцяти тисяч у місяць? Що я можу зробити, щоб збільшити свій дохід до ста тисяч у місяць? Якщо у вас вже є свій бізнес. У вас вже є свій бізнес, ви заробляєте п'ятдесят тисяч, але ви хочете сто. От ви крутитеся, ходите по колу і не можете змінити це. Що я маю зробити і розписати, що ви маєте зробити для того, щоб у вас вийшло сто тисяч. Тоді у вас буде ціль чітка сформована на двадцять п'ятий рік сто тисяч у місяць і розписані цілі. Що ви будете робити? Знімати відео, чи робити якісь продукти, чи замовляти товари, чи відправляти товари, чи продавати певну кількість товарів. От ви собі кажете, я хочу сто тисяч у місяць, що я для цього маю зробити? Продати десять товарів у тиждень. Що я маю зробити для того, щоб продати десять товарів у тиждень?
Наприклад, по дропу, по, по шопінгу, дропшопінг, не знаю, я в товарки не дуже, але сам факт. Що я маю для цього зробити? Там, продати десять товарів. Де я їх маю знайти, кому я їх продам, я маю запустити рекламу, яка реклама, яке відео, яка сторінка і так далі. От у вас є такі маленькі підцілі. Так само і в стосунках. Я хочу ідеальні стосунки. Кожного ідеальні стосунки, це по-своєму ідеальні стосунки, але які ці ідеальні стосунки? Щоб він мене любив. Як він має проявляти свою любов? Я хочу, щоб він мене любив, а любов заключається в тому, що він про мене піклується, дарує мені квіти, каже мені, каже мені компліменти, віддає мені свою заробітну плату і думає, що треба додому купити, приносить якісь продукти додому харчування, думає про те, що треба сина кудись чи дочку відвести, завести, допомагає мені. От що для вас любов? Я хочу, щоб він мене любив, це ні про що, це повітряна кулька. Який я хочу чоловіка класного, якого класного? От він класний, всі вони класні. Всі чоловіки класні, всі жінки класні по-своєму. Ну, якщо ви кажете, я хочу класну жінку, то ви получите ту жінку, яку <laughs> всесвіт вважає класною, а не ту, яку ви для себе вважаєте класною. То яка класна для мене та людина, з якою я хочу жити? Риси характеру, поведінка, заробітки і так далі. З цим розібралися, з афірмаціями. Що потрібно зробити, окрім афірмацій, окрім маленьких дій, чітких планів і цілей, це замінити мислення, розробити в собі мислення зросту. Я вже в деяких роликах говорила про це, що мислення зросту – це самий ключовий компонент, який допомагає нам змінюватися. Є певні стадії розвитку людини. І от найвища стадія, духовна стадія розвитку, де людина любить себе, любить світ, віднаходить своє призначення і от вважає, не вважає навіть, а робить щось для світу прекрасне, вважає, що її а, саме допомога може змінити світ. Ось це та духовна стадія – полюбити себе, полюбити всіх навколо і працювати на благо світу. Ось ці розвитки духовних, аж до духовної стадії, до любові себе, любові світу, любові Бога і прекрасного – це не моя сфера, не для мене, не про мене, але в більшості випадків всі ми йдемо до якогось ідеала. І от ідучи по ось цих певних сферах, де ми хочемо заробляти більше, але ж насправді фінанси – це можливості, які даються нам через те, що ми щось прекрасне робимо для світу. Якщо ви щось прекрасне робите для світу, то бонус – це фінанси. Якщо ви щось робите корисне для людей, то люди хочуть вам відплатити. І відплата це не тільки про матеріальні гроші, про майно. Відплата йде ще енергетично, подякою, підтримкою. І ви розумієте, що ви на своєму місці робите те, що ви хочете робити, те, що вам подобається робити. І якщо ви вважаєте, що фінанси – це тільки матерія, то це погано. Тому що фінанси – це енергетика. Чим більше у вас енергії, чим більше ви наповнені, такі креативні, да, любите свою справу, тим більше ви випромінюєте сяйва, та, от того сяйва прекрасного, яке притягує до себе клієнтів, притягує до себе людей, притягує ем, збоку, зліва, справа знайомих, які хочуть допомогти вам, які отримують від вас допомогу. Це і взаємозв'язок, і є ось та енергетична складова для того, щоб в результаті отримати велику бонусну плюшку гроші, і за допомогою яких ми можемо розширити свої можливості. І тільки тоді, коли ви розпрацюєте своє мислення зросту, відпрацюєте його так, щоб воно вам допомагало і працювало на вас, щоб ви дивилися на свої. Зараз я розкажу, що таке мислення зросту. Мислення зросту – це коли ти можеш адекватно дивитися на те, якою ти був, яка ти зараз, яким ти є зараз, і якою ти хочеш стати, чи яким ти хочеш стати. Якщо ти адекватно розцінюєш свій життєвий шлях і розумієш кінцеву точку, чого ти хочеш, то ти по дорозі будеш зростати. Мислення зросту – це постійно змінюватися, удосконалюватися для себе, не для світу. Це не про успішний успіх, де я за кимось жену, щоб комусь щось доказати. Це про мислення зросту себе, як я хочу зростити себе, як я хочу змінитися від того, якою я була, до того, яка я зараз, і до того, ким я стану в майбутньому. Якщо у вас буде свій шлях, своє призначення віднайдете, навіть якщо ви ще не знаєте, чого ви хочете. Починаєте з того, що у мене є якийсь певний шлях, я йду в пошуках того, що мені подобається робити, яке моє призначення. І ось по цьому пошуку ви йдете. І не дивитесь наліво, направо, хто там що робить, хтось там уже розвивається, хтось уже має великі гроші, подорожує. І якщо це на вас впливає, це не мислення зросту. Це ви піддаєтеся ось цим негативним переконанням, дивлячись на когось, ви дивитеся, о, яка вона успішна, да, їй дали гроші і понеслося. Ой, вона красива, в неї це виходить, а в мене не виходить. І це негативне переконання, яке заважає вам, негативне мислення. Мислення зросту – це коли я дивлюсь на себе, що я робила, що я роблю і що я буду робити, незважаючи на всіх, що навколо. Мислення зросту – це коли я можу опертися на себе, на свої внутрішні опори, що в мені такого є, що я інвестувала у себе, бо найкращі інвестиції – це інвестиції у себе, я вже говорила про це. Що в будь-якому випадку інвестуєте ви у себе, бо, скажімо так, війна прийшла, ми це побачили, що все, що ви інвестували ось в ці стіни прекрасні чи в машини, могло в будь-який момент просто зникнути. І в багатьох людей воно просто зникло. І це був такий рушійний поштовх зрозуміти, куди треба інвестувати у свій зріст, у своє навчання, у свій розвиток, у свої знання, щоб у тебе лишились ті внутрішні опори, на що ти можеш опертися. Да? От ти лишився всього, але ти виїжджаєш за кордон і знаєш англійську мову, бо ти десять років інвестував у себе, ходив на курс і вчив її. А не виїхав, і ти не можеш три слова докупи зв'язати. Ось про що. Інвестиції в себе – це коли ти можеш вкладати гроші в себе, і ти знаєш, що ті вкладені гроші у себе – це твоя опора на майбутнє. Знання, навички, розвиток. І тут інвестиції не тільки про гроші, тут інвестиція про час, бо ми можемо інвестувати у себе грошима і часом.
Інколи ми ще можемо інвестувати у себе здоров'ям. Я, я трішки пізніше розкажу, як це здоров'ям. Як ми інвестуємо грошима? Це коли ми купуємо певну послугу собі. Як ми інвестуємо часом? Це коли ми навчаємося. Самостійно заходимо в YouTube, безкоштовні відео, ролики, книги читаємо. Як ми інвестуємо здоров'ям? Це коли ми певне щось робимо, але не усвідомлюємо того, що ми робимо. Не знаємо, куди ми рухаємося, нервуємо на цій роботі, да, в цій діяльності, в цих стосунках. Ми витрачаємо нерви, витрачаємо своє здоров'я, б'ємося як риба об лід, скажімо так. І в результаті нічого не отримаємо, але здоров'я наше пошатується. Нам стає все гірше, гірше і гірше. В токсичних стосунках жінка з чоловіком проживає, вона не доглядає за собою, він все їй забороняє, вона починає втрачати певні, певну свою красу, скажімо так, у неї починає випадати волосся, вона не доглядає за собою, манікюру нема, педикюру нема і так далі. І оце виходить, що вона із-за того, що все ж таки не хоче змінюватися, а проживає в токсичних стосунках, інвестує своїм здоров'ям. Коли ти проживаєш не в токсичних стосунках, а проживаєш у тих стереотипних мисленнях, що гроші легко не даються, ти починаєш економити на собі. Те не докупив, це не докупив, те не купив, те не поїв. І от виходить, ти не ходиш в спортзал, не ходиш на плавання, не їси здорове там харчування, відміняєш собі якісь фастфуди подешевше береш чи ще що. Знову ж таки, ти платиш здоров'ям. Оце твоя інвестиція, поки ти не прийдеш, твоє здоров'я пошатнулося. Ти інвестував весь час у себе, да, в цих токсичних цих стосунках перебував з грошима, чи, чи в токсичних стосунках з партнером, неважливо. Ось ти ходив по кругу, ходив по кругу, в результаті здоров'я пошатнулося. І в той момент, коли здоров'я пошатнулося, ти вирішуєш, або ти змінюєшся, або лишаєшся на тому самому місці і котишся ще нижче. Коли ти вже впадеш геть повністю і зрозумієш, що треба змінюватися. От тоді, коли ти піднімешся і скажеш, все, я так не хочу, буду щось робити, значить, оте все, що було вище, це твоя інвестиція в себе. От в той момент ти інвестував у себе всім отим здоров'ям, часом. Часом і здоров'ям, і своїми силами, нервами і так далі. То краще, найкраща інвестиція, кажуть, у себе, так, це інвестиція грошима у себе, тому що гроші – це можливості, які ти вкладаєш у себе. Ти купив якийсь певний курс, якесь навчання, почитав якусь книгу цікаву, придбав її, ти інвестував у себе, і в подальшому тобі ця інвестиція зіграє на руку, ти будеш мати якісь знання і досвід інших людей, досвід інших людей, які все життя, там, півжиття інвестували в себе здоров'ям, набираючи ці знання. Оця інвестиція тягнулася їм часом і здоров'ям. І вони в певний момент піднялися, написали якусь книгу, ти її читаєш зараз. Читаючи цю книгу, ти маєш усвідомлювати, що ти читаєш не просто інформацію, ти читаєш досвід людини, яка сплатила. Сплатила, щоб отримати його. І зараз ділиться з тобою цим досвідом. А це називається інвестиція у себе. Найкращі інвестиції у себе – це раз. По-друге, все найкраще по ту сторону страха, і варто це пам'ятати, це до того, як почати діяти. Коли ви починаєте діяти, стає дуже страшно. І тільки коли ви подолаєте свій страх, ви отримуєте великі бонуси і плюшки, бо все найкраще по ту сторону страха. І мислення зросту допоможе вам піднятися і рухатися поетапно по своєму шляху, не дивлячись на успішний успіх інших, не дивлячись на прогрес інших і не порівнюючи себе з іншими.